На жаль, для нас, для людей, які вважають, що ми не оцінені, тоді, коли ми приходимо і кажемо про те, що ми звільняємось. І тоді або вас компанія залишає, або ні, буде залежати від тих показників, чи готовий бізнес взагалі переглянути це питання, готовий можливості, чи є у бізнесу можливості вас залишити. Іноді ж буває так. Іноді буває не оцінили, це коли є плітки. Я вважаю, взагалі це така невірна оцінка, коли ми приймаємо рішення тому, що нам хтось сказав, що нас не цінять. Тому все ж таки є параметри і критерії, по яких, як для мене, я приймаю рішення і аналізую, оцінена я чи не оцінена. І про це бажано проспілкуватися, прокомунікувати, але розуміти, як це робити. Дивіться, ми з бізнесом, як наймані працівники, є ми і є бізнес. У нас є домовленість, що ми за якусь кількість годин надаємо бізнесу якийсь продукт. Не просто приходимо і працюємо, ми надаємо бізнесу якийсь продукт. І цей продукт впливає на прибутковість бізнесу. Буває не напряму, буває, ну, від того, наприклад, як працює рекрутинг і чи закрита вакансія, да, відбувається що? Більшість клієнтів або сервіс краще, тому що зайняті всі міста і одна людина не стоїть на двох локаціях, таке інше, розумієте? Тому це домовленості. І якщо в цих домовленостях одній з сторін щось не подобається, потрібно комунікувати. Комунікувати з приводу, опять, не претензія, а з приводу того, що б ми хотіли бачити і яким чином ми хотіли б розвиватися. Тому що іноді і бізнес приймає рішення, які, знаєте, спасає бізнес, будемо так казати. І людина приймає рішення, які спасає її. Фінансово, психологічно, таке інше. Просто коли ми вигоряємо і собі надумуємо, і починаємо кожен день, приходячи на роботу, ненавидіти все те, що відбувається, агресувати на всі завдання, які дає керівник, думати, що все, що тут відбувається, це така дурня, ми кожен, як людина, починаємо хворіти. Спочатку психологічно, а потім фізично. Тобто, навіщо це робити, коли, ну, це, ну, я не знаю, це немає ніякого сенсу.